Дієта номер п'ять – це лікувальне харчування для людей з захворюваннями печінки, жовчного міхура та жовчно-вихідних шляхів. Основне завдання цієї дієти – зменшити навантаження на печінку, нормалізувати її функції, полегшити її травлення. Що передбачає ця дієта? Виключається жирна, смажена та гостра їжа. Раціон будується на відварених, тушкованих або запечених стравах. Обмежується тваринний жир і додається багато клітковини. Овочі, крупи, нежирні сорти м'яса, риби та молочні продукти. Це не тимчасова дієта, а терапевтичний стиль харчування, який ми пропонуємо і прививаємо гостям у санаторії «Боржава», який допомагає організму відновитися поруч із лікувальними процедурами. Підходить при хронічних гепатитах, холециститах та жовчно-кам'яній хворобі, але у період ремісії.